Стандарт для Батагової компанії. Хороша лава запасних. Бачу я Андрія Кутовенка. Серія рикошетів лівим флангом Шевчук. Прострілює у напрямку про Андрія Сліпака. Так, він у грі. Все ж таки під номером вісімнадцять сьогодні з травмованим лівим коліном загубили Крушельницького один нуль! SoftServe A два повів рахунку. Тут провал у захисті невдало. Проведені заміни Сліпак. Кутовенко, прекрасна передача! А чому б не спробувати забити? Корінний під номером тридцять два. На правому фланзі Гірдовоїн розвертає Олексія Григорчука, пробиває лівою. Протання у цій комбінації. Корінний з лівої повз ворота. Гравці команди номінальних гостей. Олексій Єжилий проситиме передачу. Кутовенко стріляє! Який шедевральний м'яч від Андрія Кутовенка! Браво! Ось в середньому менше двадцяти хвилин. З великим задоволенням на перегляд заключної двадцяти хвилинки третього поєдинку вечора на табло. Сподіваємось, вам ця дуель подобається, також як і вболівальникам Планіту, котрі зараз знаходяться на багато зараз боротьби. Простріл! Гірдовоїн! два один! Олексій виводить Планіт вперше вперед! Знайшов свою нагоду Олексій Гірдовоїн та на двадцять. Набирає хід. Є можливість пробити по воротам. Все контролював у цьому епізоді. Крушельницький вихід на Юрій може забити удар лівою ногою! Чудовий сейв Івана Загору. Є можливість виконати розкішну передачу. Тут був поштовх у спину. Гол! два два! Браво! Юрій Крушельницький доводить справу до логічного. Зайти у цьому епізоді Романів лівою ногою протихід Євгену Загорульку. Але в дощ перед початком першого матчу. Зараз є можливість удару! три два! Олексій Гірдовоїн! Дякую оболівальникам його дубль у матчі. Погодьтеся, це чимало. Удар! Гол! Андрій Кутовенко оформлює дубль! Один матч, два голи. Тайм-аут вирішив взяти Володимир Лаба. Що перевага у два голи, шість голів також ми бачимо у цьому матчі. По шість голів було тяга. Сіро-чорні матимуть дев'ятнадцять балів. Прострільна передача, удар! Також Аджилівей зі Смарт-Рок зірками, мабуть, Єжилей, вихід віч-навіч. Удар! Гол! Олексій робить рахунок п'ять два. Оце вже все. Забракло. Для вас цей поєдинок відкоментував Олег Чунес. Ну і знову Едвантіс гратиме під рясний дощ. Ну таке враження, що це карма для хлопців Багряка.